Доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні неділя і в нас обід. Ну, сьогоднішнє відео буде не кулінарне, не про приготування дерунів. Ми приїхали з села від батьківської хати. Вчора копали картоплю. І сьогодні з тієї ж картоплі пожарили на обід деруни. Ми садили в селі 15 сортів картоплі і викопали, мабуть, половина. Я все зафільмувала, яку картоплю ми викопали. Ну, звичайно, висновки зробимо пізніше. У нас не дослідна ділянка, але в нас брат дуже любить такі проводити досліди. Так що обідаємо і дивимося, яку ми викопали картоплю. Усім смачного, хто сідає за обід. А хто пообідав вже або ще не збирається, тоді підписуємося, ставимо лайки, вмощуємося добренько і дивимося, яка виросла картопля на Поділлі. Усім до зустрічі на другій половині. Картопля 2023. Уже кавказька рання у мішках.
І Орізона.
Цього року ми вирощували перший рік Орізону. Ось така вона. Ми садили 5 кілограм. Відібрали 2 відра на насіння. Це лишили покуштувати. Викопали кавказьку ранню. Ось така в нас кавказька рання на руку повністю. І садили в цьому році перший рік Тірас. Хотіли спробувати. Ну, урожай такий середній. Це ми, виходить, що викопали 3 сорти. Ми садили Орізону, Тірас по 5 кілограм. Ще княгиня Ольга будемо пробувати зараз. Ну, така нам не сподобалась, вона всередині біла, заривається дуже вниз. Копаємо мотоблоком і ще докопували лопатою. Ми її перебрали на крупну і дрібну, на насіння лишати не будемо.
Ми викопали 7 рядків, накопали відер 30. Тут у нас ущільнена посадка. Фундук, калина, айва і виріс персик. Подивіться, наша білочка, що робить. На стульчику збирає персики. Невгамовна жінка. Рядочок княгині.
Галя, дивись відео. Ей, ти кореспондент! Давай забирай його.
Це рядок білороси. В людей дуже гарно вродила, в нас така собі. Гренада. Кажуть хлопці, ова.
Тут глушиш сюди, а давай сюди під виноград. На жарі? А? На жарі?
Подивіться, яка в нас цього року тяжка земля. Але картопля, дякувати Богу, дуже гарна.
Зйомки ведуться в темній сутки.
Це, мабуть, Слов'янка. Це, мабуть, Слов'янка. Це Ольвія. У нас як дослідна ділянка. Ну, ми її вирощуємо вже другий рік. Картопля смачна. Підкопали рядочок тайфуна. Супер.